Вправа шістсот сімдесят один. Виразіть у кубічних сантиметрах. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас за завдання. Треба у кубічних сантиметрах виразити спочатку шістдесят два кубічних дециметри. Ну що ж, записуємо, що означає цей запис. Це дорівнює шістдесят два, що множиться. Кубічний дециметр – це куб, у якого розміри один дециметр на один дециметр. І помножити на один дециметр. Власне, дециметр у кубі це і означає. І це дорівнює. Тоді нам треба виразити у кубічних сантиметрах, то ми пишемо, що це дорівнює шістдесят два, що множиться. Замість одного дециметра ми пишемо десять сантиметрів. Замість іншого знову десять сантиметрів. І замість іншого знову десять сантиметрів. І це дорівнює тоді. Ну що ж, буде шістдесят два і три нолика, шістдесят дві тисячі. А сантиметри помножити на сантиметри і помножити на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Все. Тобто ми кажемо, що шістдесят два кубічних дециметри – це шістдесят дві тисячі кубічних сантиметрів. Переходимо до наступного запису. Тут є у нас п'ятсот двадцять тисяч кубічних міліметрів. Треба перевести у кубічні сантиметри. То записуємо, що це дорівнює. Цей запис означає, що у нас є п'ятсот двадцять тисяч помножити кубічний міліметр – це один міліметр, помножити на один міліметр і помножити на один міліметр. І це дорівнює. Ну що ж, давайте для того, щоб виразити в сантиметрах, я звідси по десять заберу. То як можу сказати, що це дорівнює п'ятсот двадцять, що множиться. Я одну десятку заберу, то пишу на десять міліметрів раз, на десять міліметрів два і на десять міліметрів три. І це дорівнює. Ще раз, я десятку звідси сюди взяв, десятку сюди і сюди. І це дорівнює тоді. Ми пишемо, що це дорівнює п'ятсот двадцять, що множиться. Ну, а тепер, що таке десять міліметрів? Це один сантиметр. Раз. десять міліметрів наступні – це один сантиметр два. І останні – це один сантиметр три. І це дорівнює тоді. Бачимо, що сантиметр на сантиметр на сантиметр – це буде кубічний сантиметр. Тобто ми пишемо, що це дорівнює п'ятсот двадцять кубічних сантиметрів. Є. Переходимо до наступного виразу. Тут є сімдесят вісім кубічних дециметрів, триста двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Треба подати у кубічних сантиметрах. Пишемо, що це дорівнює. Записуємо це як сімдесят вісім. Отже, кубічний дециметр пишемо один дециметр, що множиться на один дециметр і що множиться на один дециметр. Додати.
Ну і ще в нас є триста двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Їх переводити не треба. І це дорівнює. Так, дивимося, це буде дорівнювати сімдесят вісім, що множиться. Так, замість одного дециметра пишемо десять сантиметрів. Замість іншого знову пишемо десять сантиметрів. І замість останнього пишемо десять сантиметрів. І додати. Переносимо. Плюс триста двадцять п'ять кубічних сантиметрів. І це дорівнює. Тепер дивимося, буде сімдесят вісім і три нолики. Це буде сімдесят вісім тисяч. Сантиметри на сантиметри на сантиметри це будуть кубічні сантиметри. Додати. Ну і ще буде триста двадцять п'ять кубічних сантиметрів. І це дорівнює. сімдесят вісім тисяч плюс триста двадцять п'ять, це буде сімдесят вісім тисяч триста двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Є. Ну що ж, переходимо до останнього запису. Бачимо тут п'ятдесят шість кубічних дециметрів, чотирнадцять кубічних сантиметрів. Треба подати у кубічних сантиметрах. Аналогічно робимо в попередньому завданні. Пишемо, що це дорівнює п'ятдесят шість помножити. Кубічний дециметр означає, що у нас є один дециметр, що множиться на один дециметр і множиться на один дециметр. Це є запис кубічний дециметр. І плюс іще у нас чотирнадцять кубічних сантиметрів. Їх переводити не треба. Це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює п'ятдесят шість помножити. Замість одного дециметра ми пишемо десять сантиметрів. Замість іншого знову десять сантиметрів. І замість останнього пишемо десять сантиметрів. Додати. У нас ще є чотирнадцять сантиметрів кубічних. То ми пишемо додати, переносимо чотирнадцять кубічних сантиметрів. І це дорівнює. Дивимося, п'ятдесят шість і три нолика, це буде п'ятдесят шість тисяч. Сантиметр на сантиметр на сантиметр, це буде кубічний сантиметр. Так, додати. І ще в нас є чотирнадцять кубічних сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, тоді буде п'ятдесят шість тисяч чотирнадцять кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось таким методом ви можете переводити об'єм з одних величин в інші. На цьому вправу завершено.